У нас уже два мішка. І тяжко, що я хочу сказати, руками це не косити. Набагато тяжче, бо колоски. Але тут уже залишилося мало колосків, там де-не-де лопухи, ну то нічого, я беру пилу, там уже попіляла багато лопухів. І ще оце середня діляночка, тут іще лопушки. От такою пилою. Оце, дивіться, і воно швидко. А отам лопухи, там руками я порву, вони нічого, вони легко будуть руками рватися. Отут фіалочки, дивіться, яка краса, да? Лопушки убрати і фіалки можна навіть не чіпати, ну, на потім поставити. Так що потихеньку все зробимо руками. Це вже другий великий мішок. І другий сенька він іде помічник.